Вправа тисяча сімсот вісімдесят вісім. Лижниця рухалася дві години зі швидкістю десять цілих вісім десятих кілометрів за годину, а потім одну годину зі швидкістю десять цілих дві десятих кілометра за годину. Знайди середню швидкість руху лижниці. Ну що ж, стартуємо. Спочатку знайдемо, чому дорівнює перша частина її шляху. У нас є швидкість і є час, з яким вона рухалась. Записуємо перша дія. Тобто пригадуємо, що відстань – це швидкість, що множиться на час, і тоді це дорівнює. Отже, нам потрібно в нашому випадку це десять цілих вісім десятих кілометрів за годину потрібно помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, сто вісім, що множиться на два, це буде двісті шістнадцять. Тут у нас записуємо двісті шістнадцять, а тут у нас є один знак після коми. Ставимо кому, то добуток у нас дорівнює двадцять одна ціла шість десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, залишаються кілометри. Це у нас буде перша частина шляху. Гаразд. Аналогічно ми можемо знайти другу частину шляху. Зрозуміло, що якщо він буде рухатися одну годину, лижниця вона, то вона проїде десять цілих дві десятих. Ну, це і є швидкість. Записуємо друга дія. Але ми давайте однотипно запишемо, що відстань – це швидкість на час, і це дорівнює швидкість у нас десять цілих дві десятих кілометра за годину, що множиться на одну годину. Звичайно, що добуток буде десять цілих дві десятих кілометра. Зрозуміло, що якраз за годину вона пройде десять цілих дві десятих. Це у нас буде тоді друга частина шляху. Є. Ну що ж, а зараз давайте ми знайдемо тоді загальний шлях. Записуємо третя дія. Щоб знайти загальний шлях, треба до двадцяти одного цілої шість десятих кілометра додати десять цілих два десятих кілометра. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять один плюс десять це буде тридцять один. тридцять одна ціла шість десятих плюс дві десятих це буде вісім десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це в нас буде тоді, записуємо загальний Загальний шлях. Є? Ну що ж, ну а тепер нам треба дізнатись загальний час. Спочатку лижниця рухалась дві години, а потім ще одну годину. То записуємо четверта дія. Отже, два додати один, це буде дорівнювати три. Записуємо в дужках чого? Години. Це в нас буде загальний, загальний час руху. Є? Ну а зараз як знайти середню швидкість? Потрібно загальний шлях поділити на загальний час. То ми записуємо п'ята дія. Отже, середня швидкість. Інколи позначають В середнє, можна і не позначати, записуємо тридцять одна ціла вісім десятих, що ділиться на три, і це дорівнює. Ну що ж, давайте ми запишемо тридцять одну цілу вісім десятих як тридцять, додати одну цілу вісім десятих. І все це треба поділити на три, і це дорівнює. Якщо ми розкриємо дужки, то це треба тридцять поділити на три, додати одна ціла вісім десятих, що ділиться на три. І це дорівнює. тридцять, що ділиться на три, це буде десять. Додати одна ціла вісім десятих – це вісімнадцять десятих. Якщо ми вісімнадцять десятих поділимо на три, це буде шість десятих або нуль цілих шість десятих. То в сумі це дорівнює десять цілих шість десятих. Так, записуємо, ми кілометри ділили на годину, то це будуть кілометри за годину. Так, це у нас буде тоді середня швидкість, середня швидкість руху лижниці. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Знайди середню швидкість руху лижниці. Ми знайшли, пишемо десять цілих шість десятих кілометра за годину. Ну що ж, ось така задача на середню швидкість. В даному випадку можна було знайти відповідь і інакше. І середня швидкість в цьому випадку це середнє арифметичне чисел десять цілих вісім десятих, десять цілих вісім десятих і десять цілих дві десятих. Ну, але тоді пояснити саму природу, чому так, трохи складніше. На цьому вправу завершено.